Про події війни говорить СтратКом. Вночі російські війська завдали ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. У сухопутних військах зазначили, сигнал тривоги для особового складу подали одразу після надходження сигналу «Ракетна небезпека». Однак під час переміщення до укриття група військовослужбовців потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. Відомо про одного загиблого та одинадцятьох поранених. Командування сухопутних військ Збройних сил України висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Росія продовжує бити по мирних містах. Двоє цивільних загинули, ще сімох, у тому числі шістнадцятирічного юнака, поранено у Білозерському на Донеччині. Там росіяни напередодні ввечері атакували фабами. Під ударами опинився житловий квартал, де у своїх оселях перебували цивільні. Постраждалим надано допомогу. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків та шість автомобілів. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом воєнного злочину. Російські війська за минулу добу завдали понад п'ятдесят ударів по мирній Сумщині, використовували ракетні системи залпового вогню, керовані авіабомби, еф пі ві-дрони та безпілотники інших типів. Загалом під ударами був тридцять один населений пункт області. Найбільше дісталося Сумському і Шосткинському районам. Травмовано чоловіка, знищено та пошкоджено мирну будівлю, об'єкт цивільної інфраструктури. У Куп'янську Харківської області у результаті російського обстрілу теж поранено чоловіка. Йому сімдесят вісім років. Загалом минулої доби під ударами там було три населених пункти, пошкоджено приватний будинок. Дві авіаційні бомби російська армія скинула на Приморське Запорізької області. Поранено мирного жителя, пошкоджено будинки. Сили протиповітряної оборони знешкодили тридцять шість із сорока восьми безпілотників, якими росіяни атакували Україну з вечора на вівторок. Про це повідомляють у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Крім того, Росія випустила чотири балістичні ракети «Іскандер» із Воронезької та Брянської областей. Ціллю безпілотників стали мирні міста Сумської і Донецької областей, ракет – Чернігівська область. Зафіксовані влучання дванадцяти безпілотників і трьох ракет на семи локаціях. Протягом минулої доби на фронті було сто шістдесят вісім бойових зіткнень, це на тридцять одне більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше атак на Покровському напрямку – сорок вісім. На Новопавлівському сили оборони відбили двадцять чотири атаки, на Лиманському – двадцять. Найменше ворог намагався атакувати на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Там зафіксовано одну та дві спроби штурмів відповідно. У понеділок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сімдесят чотири авіаудари, зокрема скинув сто тридцять вісім керованих бомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять обстрілів, із них сто п'ять із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління безпілотними літальними апаратами і два артилерійські засоби російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, п'ять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, сто сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто шість одиниць автомобільної та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Протягом останньої доби на різних ресурсах з'явилася інформація про нібито прорив російських військ на одній із ділянок фронту на сході України. Ця інформація не є достовірною та не відповідає реальним фактам, наголошує речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, підполковник Віктор Трегубов. Він прокоментував ситуацію в районі міста Добропілля та Покровського напрямку на Донеччині.
Треба розуміти, що це малі групи по декілька осіб. Їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни просунулися там на, не знаю скільки, останній раз лунало, здається, дванадцять кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що не взяли цю територію під контроль. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, ну, десь п'яти-десяти осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі. Це не те, що ось вони взяли під контроль усю ту, е, увесь той шлях, який вони пройшли. Ні, вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному, буквально одному підвалі. А, звісно, потім туди побігли резерви українських сил, щоб їх з того підвалу вибивати і їх там знищувати.
В оперативно-тактичному угрупованні «Донецьк» додають, незважаючи на те, що росіяни на інформресурсах розповідають про успіхи малих піхотних груп, це не означає, що росіян там не знищують. Той особовий склад противника, що проникає між позиціями підрозділів ОТУ «Донецьк», зустрічається з українськими воїнами і неминуче гине. Ситуація складна, неприємна та динамічна. ОТУ «Донецьк», так само як і Сили оборони України в цілому, потребують суспільної підтримки і згуртованості, віри в свої дії, йдеться у повідомленні. Пряме фінансування для закупівлі пікапів, збільшення фінансування для бойових підрозділів, спрощення процесу списання майна та скорочення часу для відзначення державними нагородами – такі головні рішення ставки Верховного Головнокомандувача. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський доповів про оперативну ситуацію на фронті. Важко, але противника стримуємо. На Сумському напрямку ведемо активні дії і маємо певні успіхи у просуванні вперед, у звільненні української землі, зазначив генерал Сирський. Під час засідання розглянули питання, які порушували українські воїни на фронті. Вже є перші рішення, йдеться у повідомленні на сайті президента України. Зокрема, пікапи, квадроцикли та іншу техніку найближчим часом бойові бригади зможуть закуповувати шляхом прямого фінансування.
Механізм схожий на закупівлю безпілотників. Буде можливість купувати техніку, що була у вжитку. Президент наголосив, саме цього просили у кожній бригаді. Президент також доручив значно збільшити фінансування для бойових підрозділів, плюс сім мільйонів гривень на кожен батальйон, який бере участь у бойових діях. Крім того, буде спрощено та пришвидшено процедуру списання майна. Також Володимир Зеленський доручив максимально скоротити процедуру нагородження воїнів, які заслужили на найвищі відзнаки.
Терміни мають бути такими, щоб люди реально відчували повагу до себе і до своїх дій на захист нашої держави. Готуються рішення і по інших принципових речах. Питання мотивації, питання щодо особового складу, питання щодо навчальних центрів, комунікації до рівня батальйону та рот. Все це теж пропрацьовано. Рішення будуть.
Сили оборони України продовжують знищувати командні пункти окупаційних російських військ. Черговою ціллю став пункт управління вісімдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади Зе Ес Ер Еф на тимчасово окупованій території Донецької області. За попередніми даними, у результаті удару високоточним засобом ураження ліквідовано командира бригади на позивний «Днєпр» і п'ять осіб оперативного складу. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» з'явилася функція сплати штрафу за неприбуття за повісткою. У Міністерстві оборони пояснили, у разі скоєння такого порушення у застосунку з'явиться червона стрічка. Аби прибрати її, потрібно сплатити штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. Це п'ятдесят відсотків від повної суми. На сплату є двадцять днів. Якщо не сплатити упродовж цього терміну, доведеться сплачувати повну суму – сімнадцять тисяч гривень. Протягом наступних двадцяти днів штраф подвоюється і становитиме вже тридцять чотири тисячі гривень. Після сплати штрафу червона стрічка зникає. Зазвичай увесь процес триває приблизно чотири дні. Якщо ігнорувати штраф протягом сорока днів, справа надійде до виконавчої служби. Це може призвести до блокування банківських рахунків, арешту майна або транспорту та внесення до єдиного реєстру боржників. На початку липня у застосунку «Резерв Плюс» запрацював сервіс сплати штрафу за невчасне уточнення даних. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.